Я завжди квіти живі приношу. Да. Це сама дорога людина для мене. І я їй завжди в житті дарив квіти. І так і зараз продовжую.
В'ячеслав прийшов на могилу покійної дружини з її улюбленими нарцисами. Взимку чоловік їх купує, а в теплу пору року приносить на могилу ті, які залюбки вирощувала дружина вдома, ще при житті.
Зимою купляю, а так вирощую сам на дачі і рози, і вона любила.
Живі рослини на могилках – це не лише естетично, а й щирий вияв того, що про покійну людину пам'ятають і не забувають відвідувати могилку. Проте штучні квіти та вінки все ще залишаються невід'ємною частиною броварських кладовищ. Хоча вже не перший рік священики закликають мешканців громади позбутися цієї шкідливої звички. Не виняток і цей рік.
Свідомі люди повинні розуміти це. Краще принести живу квітку, чи навіть посадити, яка там багаторічна, яка може одним словом собі рости і спокійно одним словом прибрати це.
Про те, що пластикові квіти вже не актуальні і людям необхідно від них відмовитися задля покращення навколишнього середовища, кажуть і продавчині на ринку, які і реалізують цей товар.
З кожним роком тенденція по кількості продажу квітів відрізняється від минулого року. Тобто люди вже розуміють, що коли приходиш на цвинтар і бачиш оці гори цієї синтетики, я не можу сказати, що це треба, знаєте, от прикрашати. Це ж не новорічна йолка, щоб її прикрашати. Тобто достатньо покласти живих квітів.
Через неактуальність пластикових квітів попит на них серед броварчан став значно менший.
Якщо брати 2 роки назад, то брали іскусственні, але на даний час менше беруть. Більше живі, ну на даний час просто що холодна погода, їх би брали б гарно живі квіти.
Пані Тетяна – свідома громадянка і чітко розуміє, чому на кладовище нести пластик не варто.
Це щоб не було його цього загрязнення, і так хватає в нас всякої гадості.
А вінки не приносите там штучні квіти?
Штучне, ну, це штучне, це для лінивих. Тому що штучне це для лінивих чого? То, що вони у ці дні, всі наші, які тут на кладовищі, чекають нас. А чекають, що я прийду з штучними квітами. Я посадив живі квіти.
Проте далеко не всі готові відмовитися від того, що простіше – штучних рослин, які не потребують догляду, не бояться дощів чи палючого сонця.
Обираєте могили, які ви квіти штучні чи
Ну, сухі ці, чи як.
вінки? Тобто штучні квіти, так використовуєте?
Да, ну, віночок і сухі квіти, да.
А чому саме?
Ну, так спокійно воно було.
Тож через таке безвідповідальне ставлення на звалищах біля кладовищ лежать гори вінків і штучних квітів, які перегниватимуть століттями. Далеко не кращий вихід, коли їх просто спалять.
Таке життя зараз, що і в той же час суспільство не має умов Де б що зробить з цим? Ну, в більшості випадків той пластик, чи це навіть ті вінки, які несуть, їх просто-напросто спалюють. Де це йде? Розумію, повітря це йде. Ось і ми тим самим дихаємо.
Окрім цього, розкішні дорогі вінки чи букети штучних квітів для душі померлого не мають жодного значення, кажуть священники.
Щоб розуміли, що це коли прийдуть поминальні дні, чи, наприклад, коли це основне молитва, пам'ятати цих людей молитвою. Але в той же час зовнішня ознака цієї пам'яті є те, що люди там приносять і садять щось.
Своєю чергою чиновники вкотре наголошують.
Інформації теж звернутися, щоб люди не використовували штучні квіти для того, щоб ми не гадили у себе нашу природу, не знищували.